Сьогодні на огляді був даний автомобіль, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч кілометрів. Ціна його була сім тисяч п'ятсот євро. У нього фарбовано ліве крило, ліві двері передні, ліві задні двері шпакльовкою, ліве заднє крило. Е, Поріг лак вже полущився лівий, заднє ліве праве крило фарбоване, двері задні праві не фарбовані і фарбований переднє праве крило. На віддачу ціна була сім тисяч двісті євро. Всередині стан на четвірку, чотири із п'яти. В цілому непоганий автомобіль для бізнесу, для оренди можливо, може бути. По двигуну зауважень не виявлено. От, батареї не перевіряли, так, так як прийнято рішення не купувати його із-за фарбування, бо клієнт купував для особистих цілей автомобіль. От такий варіант був сьогодні цікавий відносно.